Друзі, продовжуємо розпаковки замовлень цього каталогу. І сьогодні Кристина розкаже, що вона замовила. І так, дивіться. Кристина.
Добрий день, да. Так, я замовила в цьому каталозі дві фарби для волосся. Ось такий жіночий дезодорант Giordani, Volare. Ось така водичка парфумована мені приїхала.
Трохи нижче, Кристина. Да.
Nordic Waters.
А це чоловіча чи жіноча?
Це жіночу, да, я взяла, вона дуже така свіжа. Крем для обличчя денний Royal Velvet, це мій улюблений. Так, Pure Skin, ось така умивалочка для обличчя.
Це для себе чи для кого?
Це для себе я взяла, да, бо я без неї не можу, особливо влітку вона потрібна.
Угу.
Giordani Gold, дезодорант жіночий. Так, ось такий крем для обличчя питательний.
І що це таке цікаве?
Це така мочалочка для душа, перчатка.
Ага.
Ось така.
Так. Вона також зі знижкою, так?
Так, все зі знижкою. Так, ось така туш для вій. Це мені замовили 5 в одному з Івановська, із новинок. Та новий каталог.
Так, дуже добре. До речі, якщо замовляєш дві туші, там також є додаткова знижка.
Так, знижка, так.
І на цю туш, це перша туш кольорова, так?
Так.
Дякую.
Так.
Друзі, нагадую, що залишилося лише 3 дні дії цього каталога, так що поспішайте, замовляйте та отримайте задоволення. Крістіна, дякую за твоє замовлення, що ти обслуговуєшся на нашому б'юті-центрі. Всім гарного дня!